Сейчас, сейчас, сейчас я заберу. І курточки.
Людмила Ганза від самого ранку намагається знайти і зібрати бодай якісь вцілілі речі у своїй зруйнованій кімнаті. Вночі ворожий шахед влучив в її будинок.
І тут сразу як бахнуло. Бачите, посередині.
Що у вас вціліло, що вдається знайти і зібрати?
Вещи, в смысле речі. Більше нічого.
Ще вночі Людмила змогла знайти і винести сумку з документами, а зараз складає у пакети одяг. Бо більше, каже жінка, у цій оселі нічого і не було. Все вимушена була покинути у рідному домі в селі Плавні, з якого виїхала у березні 22-го року.
А альбоми, фотографії, щось таке було у вас?
Так, у мене з першого разу все погоріло.
Ага.
Помню. Первый же день.
Людмила каже, після того, як вдруге втратила оселю, намагається врятувати як можна більше особистих речей. І навіть травми, які жінка отримала під час пожежі, що виникла після влучання російського дрону, не зупиняють її.
Уже лечусь. Сразу скоро. Мазала сегодня. Ночь не спала, конечно. Ну, було давление, я ж заходила до медиків. Коли воно настане? Хочу, щоб швидше настало. Тихе мирне життя.
Нагадаємо, військові РФ завдали щонайменше 10 ударів шахедами по Запоріжжю в ніч проти 2 травня. Один із них поцілив у цей триповерховий будинок.
Дайте я хоть батьку скажу, що я живий. Привет, папа. Та живой я, живой.
Зночі тут працювали рятувальники. Понад 2 години вони діставали з-під завалів людей. Деблокувати вдалося двох поранених чоловіків. Окрім цієї триповерхівки, пошкоджено й інші об'єкти – завод з ремонту локомотивів, навчальні заклади та приватні будинки. Жителька одного з них, Тетяна Косарева, не стримує емоцій, згадуючи цю ворожу атаку.
Ой, я не можу, в хаті було. Стекла не пішли в хату, сюди пішли. Я якраз молилась. Я молилась Богу, просила Бога, щоб остановилося все. І чую, що одно, два, а потім уже оце ж гагахнуло і стекла бррр. Досі в мене трясет все, я не можу.
За словами начальника обласної військової адміністрації Івана Федорова, в лікарнях міста залишається двоє поранених у важкому стані, ще четверо в стані середньої тяжкості.
Жінка отримала опіки лиця і верхніх кінцівок. Вони глибокі, потребують лікування в опіковому відділенні. Чоловіка 60 років, він потрапив спочатку до відділення інтенсивної терапії, але до ранку вдалося стабілізувати його стан. Ми робимо все, щоб вони якнаймога швидше одужали і повернулися додому, але ще потрібно отримувати лікування.
Анастасія Потапенко, Дар'я Пасічник, Максим Савчук, Суспільне, Новини Запоріжжя.